Реабілітацію в Трускавець і зробити діагностику. Коли я приїхала до лікаря, вона каже, які у вас питання по здоров'ю? Я кажу, та я абсолютно здорова жінка, в мене тільки був оце перелам руки. А вона каже, добре, здали, каже, дала які там здати аналізи, пройти УЗД, і каже, щоб ми розуміли, що у вас є. Попри те все, там по реабілітації для руки там теж дала рекомендацію. Ну і я вже прийшла, коли вже готові були аналізи, заходжу, вона така сидить, така досить замислена, і каже, це ви кажете, що ви абсолютно здорова жінка? Я кажу, так. А вона каже, а ви взагалі якісь симптоми маєте? Вас щось турбує? А я кажу, та я так завжди позитивна, але... А вона каже, а подумайте ж, які у вас є симптоми, як ви себе взагалі почуваєте? А я кажу, ну, от ранком прокидаюся, в мене немає сили, в мене немає енергії, мені хочеться випити кави, десь трошечки, щоб трошечки, як то кажуть, набрати тої енергії. Вона так махає головою. Каже, в мене ламки з нігтів, в мене нігті дуже слояться, тобто в мене є. Добре. В мене шкіра суха, та я бачу. В мене дуже волосся випадає, просто я беру, воно в мене жмутами випадає. Угу. І так вона на мене дивиться, і я не можу зрозуміти, чому вона так мене випитує. А вона каже, а ви знаєте, що у вас аутоімунний тиреоїдит? А я кажу, а це що таке? Ну, я взагалі не розумію, бо я ні діагнозу, нічого. А вона каже, це гіпофункція щитовидки. Тому от у вас всі симптоми вашого от проявлення аутоімунного тиреоїдиту. А я так кажу, та я думала, що мені 55 років, що це в порядку речей. Вона каже, ні, це не в порядку речей. Тобто у вас є дуже високий рівень ТТГ, який становить майже 8, це є дуже високий. У вас високий рівень антитіл, так само це дуже, тому аутоімунний тиреоїдит. У вас низький гемоглобін, у вас низький тиск, у вас, до речі, високий цукор порівняно, так як в мене 6,5 цукор, ну я в тому, взагалі по тих аналізах, що вона розказує, я нічого і не дуже розуміюся. І у вас високий холестерин, у вас 9 холестерин. Тобто це є вже ну, загроза, можливо, навіть і інсульту, тому що коли такі аналізи, це можливо. І я така сижу вся, думаю, ого, оце я абсолютно здорова жінка. І як наш Орест Шимко любить казати, немає абсолютно здорових людей, є недообстежені. Тому, дорогенькі мої глядачі, слухачі, хто чує, повірте, немає абсолютно здорових людей. Є от недообстежені. Я з тих людей, яка була недообстежена. І мене це так, знаєте, я замислилася, і вона мені каже, так, вам в вашому віці вже обов'язково, пожиттєво треба пити статини для розрідження крові, і вам обов'язково потрібно пити Гормональні препарати, еутирокс. Вже мені там це все приписала, і я така дуже була, ну, не знаю, на якийсь такий стан в мене був незрозумілий, бо несподівано.
Засмучено.
Я ніколи не пила ніяких ліків, думаю, тут пожиттєво, думаю, як так. І я почала цікавитися психосоматикою. Психосоматика, я розумію, що в наші всі, так як Оксана сказала, всі наші питання по хворобі це є стресові ситуації. Реально стресові ситуації, які дають збій в організмі. Я трошечки почала пропрацьовувати оцю психосоматику, розуміти, чому воно виникло, а в нас в кожного є різні стресові ситуації, але ще в залежності від того, як ми приймаємо. І от по всій ситуації, тоді ще мені якраз пройшло 5 місяців, моя Оленочка Ніца запропонувала мені оцю чарівну зелену капсулку. Вона запиталася, як твоя рука? Я кажу, вона мене далі болить. Вона каже, то попий продукт клітинного харчування. Ну і я така здивована, кажу, це що? А вона каже, я тобі 5 місяців тому розказувала тоді, коли ти тільки зламала руку. Повірте, не почула. І от вже я рік і 7 місяців споживаю оцей чудовий продукт. І от нещодавно я була в Трускавці, це було серпень місяць, я прийшла до тої ж лікарки, вже така вся на позитиві, така щаслива. Вона каже, ну як ваші справи? Я кажу, в мене все чудово, рука мене не болить, я себе прекрасно почуваю. Вона каже, ну то здаємо аналізи. Здали ми аналізи, прийшла УЗІ, УЗД, і я приходжу, і вона вже сидить така усміхнена і каже, о, я тепер бачу ідеально здорову жінку. І каже, і це реально результати. Норма ТТГ, яке в мене було майже 8, в мене стало 2,35. Це взагалі в ідеалі. Цукор в мене став 5. Ну, я думаю, що це теж нормально. Гемоглобін, який в мене був 110, став 125. Холестерин, динаміка зниження йде, було 9, зараз 7, тобто зниження йде, ще не в ідеалі, але зниження йде. І тиск в мене був понижений, тепер в мене в нормі. Тобто, дякуючи продукту клітинного харчування, в мене воно нормалізувалося. І в мене ще є, от я знову ж це випускала з уваги, але потім, коли слухаєш результати, згадую, час від часу в мене робився стоматит. Було таке. Час від часу десь дуже рідко, але в мене був герпес. Не часто, але були такі прояви. У мене була ситуація, коли в мене очний зубчик, тут зробилося як кіста, чи, ну, Я не знаю, гранульома, і лікар казав, що треба робити операцію. Я прикладала зелену капсулку, власне, на місцево розсмокшувала, і мені це все пройшло. Не треба було робити ні операції, по сьогоднішній день в мене з тим зубчиком нормально. Тобто десь такі питання, шкіра в мене зробилася досить, мені подобається, гладка. В мене навіть мама помітила, каже, в тебе така гарна шкіра, бо в мене була дуже суха і на обличчі, і по тілі аж так шелушилася дуже сильно. Ну і волосся в мене тепер не вилазить, і ну, нігті ще є питання з нігтями, в мене не ростуть такі довгі, але я бачу, що вони вже є суттєво міцніші. Тому продукт працює, і ми кожного запрошуємо, хто чує по той бік екрану, хто тут у нас сидить в нашій аудиторії, хто слухає. Почніть брати відповідальність за своє здоров'я. І повірте, буде вам здоров'я. Ми маємо розуміти, лише ми будемо здорові тоді, коли ми будемо над своїм здоров'ям працювати. А все має бути в комплексі.
Супер, молодець.
Дякую всім, запрошую.